Ринок, торговиця, візитівка міста чи селища. Кожної п'ятниці у Ворохті на Івано-Франківщині ринкова площа перетворюється на товкучку. А сьогодні день не базарний, сезон не дуже туристичний, погода зовсім зіпсувалася, надвечір'я. Проте базар у Ворохті біля вокзалу працює, і заблукалий мандрівник має можливість придбати сувеніри на згадку, подарунки додому, карпатські смаколики. Оце які гриби?
Що, це опять?
Опеньки, так? А вони ж різні бувають опеньки, так?
Ні. Є в банках ще опеньки.
І скільки оця півлітрова?
сто п'ятдесят.
А літрова триста.
А оце що є лимонна кислота. Не
Лимонна кислота? Оце?
Не, не.
Угу. А що це за горішки з медом? А який мед?
Мед наш різнотрав'я.
Різнотрав'я?
Так, там є шишки варення, є сиропи різноманітні, горішки, варення наше всяке.
Угу. А це сувенір такий, так?
Так.
Угу. А хто це виготовляє?
Трохи ми, трохи люди.
Печений з ягодами, з вишнею, журавлиною. Печений без ягід можна смажити.
Угу.
Копчений, бринзочка потерта спеціями, бринзочка така, як сирочок нарізається, крем-сир, який мазається на грінки, на хлібчик, м'який сир. Отакий в баночках є, сулугуні такий також є.
Угу. А хто виготовляє?
Це теж Косівщина, Верховини люди нам роблять.
Гриби сушені скільки?
двісті гривень.
І які там гриби?
Білий.
Білі.
І плетуть усе, і все. В'яжуть і вишивають.
Навчилися і, і,
Там люди, кожна хата щось виготовляє. Кожна людина щось.
і передають своє ремесло, так, з покоління в покоління.
Так, так, так.
А дерев'яні вироби хто виготовляє?
В Косівщині, з Косів, з Косів.
А, це Косівщина.
Так, Косів. Там вони всі рукодільні переважно в'яжуть.
Прийшли, мама каже, мені до тебе на кухню буде добре,
Дощечки всякі роблять дерев'яні.
Майстри, різьбяри, настоянки, карпатські настоянки. І медовуха, і медовуха з перцями, і горіхівка,
Так би так, сумку лишила вдома, ну, набрала таку робочу свою, а у робочій сумці таблетки в кишені.
кедрівка, і карпатський лікер, і брусниця, і клюква, і вишня, і ягідна,
Та ні, то від тиску не
На всі смаки від всіх хвороб.
Так.
Мандарин, ожина, персик, чорниця, манго, вишня. І мед всякий різний. Це ж треба так все підібрати.
Ну так, фантазію. І руки золоті.
Угу. Найкращому дідусеві, найкращому чоловікові. Навіть за кілька хвилин до потяга можна встигнути забігти на привокзальний ринок і купити собі в дорогу місцеві наїдки і солодощі. Сувеніри і гостинці, мило, чаї, подарунки, парфумерія і спеції. А розкажіть, як вона оце виробляє?
Рученьками своїми.
Золотими? Золоти, золотими?
Золотими всіма.
І давно вона вже такі робить прикраси?
Напевно, вже п'ять-сім років.
А це ручна вишивка?
Ні, машина.
Машина вишивка? На сувенірних лавках хіт-парад з дерев'яних і керамічних виробів.
Це чільце і крайка.
Угу.
Пояс це є крайка. А це чільце от на чоло і заділять прикраси для дівчат.
Угу. Угу. Дівчат. Керамічні і дерев'яні. Продавці з задоволенням розказують, що ліжники, ковдри, вишиванки привозять з Косівщини, де в кожній хаті живуть справжні умільці, а кожна садиба – це майстерня і мистецька студія. Продукція на ринку втілює різнобарв'я українських традицій і дарує покупцям колорит та якість. Хто має смак, хто шукає і цінує автентичність, майстерність і натуральність, той знайде для себе на ворохтянському ринку і корисне, і красиве.